Друзі, ви вже здогадалися, де я? Правильно, я на київській барахолці. І зараз буду вам показувати її, як вона є. Поїхали.
То пісочне число.
Так, я бачу. Яка ціна?
40 гривень. Смішна ціна. Щоб не стояло.
А якщо 30?
Та я 50 хотіла, то думаю, скажу 40.
Добре, беру.
Скільки не скажу.
А медаль скільки коштує трудова?
Та 1000 з документами.
Угу.
Там приколото все.
Ромб синій, в яку ціну?
Ромбік, латунь 600.
Угу.
Старий СССР. 115 похід підводний лодки.
Ага. А ця готовий трудо.
500.
500. Зробив першу покупку 40 гривень. Треба відмити, буде гарніше виглядати.
Дурацкий.
Пожалуйста, без всяких этих.
Зачем это делать?
Да.
Я не думаю, що вона це сказала, знаєте, з якимось так. Вона просто це сказала так, щоб вас стимулювати, щоб ви там. Да, щоб ви слухали.
Скільки така брошка?
Ні,
Давай, давай, выбирай,
але це все, знаєте, це все.
Я дома есть инструмент.
Яка ціна?
За 80 отдам.
100 гривень.
Один з таких дронів – це буде твій особистий внесок до нашої перемоги. Заходь на сайт Авторадіо.UA, тисни на банер комплекси «Легіт» для гвардії наступу і роби свій внесок. Кожна гривня пришвидшує виробництво комплексів «Легіт» для фронту. Додамо інноваційних сил гвардії наступу разом з
А скільки у вас такий куманець? А що це у вас за пташки такі?
Це уругвайська колекція глина. Ручна робота.
І скільки такі коштують?
Всі маленькі 650.
З підписником зустрічаюся, хочу поміряти ось цей годинник. Розмір підійде чи ні. Якщо підійде, то забере.
Та пробочки, видите, у меня такие.
Угу.
А мы кого-то поймали. Поймали на мышеловку. Поймали в мышеловку.
Санечка, с вашего позволения.
Скільки коштує заяць з вовком? Заяць з вовком скільки коштує? Можна подивитися? Ціна 310 гривень, і продавець не хоче поступатися навіть на 10 гривень. Яка ціна? Ціна цього годинника 700 гривень, але він не робочий, як я зрозумів. А я такий продав за 1000 гривень підписнику працюючий. Купив ось такий бінокль. У мене такий був, але не комплектний. Я на барахолці продав некомплектний за 100 гривень, а цей купив щойно за 200 гривень. Ще й з чохлом. Працює добре. А скільки такий?
900 гривень. Це 300.
Цей 300, так? Цих гарних слонів продають по 500 гривень за одного. Щось дуже спекотно, треба вже зав'язувати ходити.
В яку ціну слони?
Распродажа. 150. Если берете, я
Яка ціна?
Гармошка сколько у вас?
Да, вот и все.
А це 900. Це 400, да? Так. Я вам дам салфетку, пробуйте, без сомнений.
Яка ціна?
150 гривень. Видали? Добре. Протиралося все нормально, чисто, все. Це хороший. Ми виставимо їх за тисяч 10.
И 99, да.
Это две вместе.
3000.
Що це коштує?
Это коштує 4000 гривен.
А скільки така медаль Київ?
150 гривень.
Така 300.
Цена там магазин у нас 200 гривень.
Велосипеди в яку ціну?
350 ці. Там крутяться педалі. Ну, однакові такі, тільки кольор різний. Чорний.
Добре, подумаю, можливо, на подарунок візьму.
Да, на подарунок беруть, як правило.
Завтра будете, так?
Та планую, хоча завтра що у нас дощ показує, ну і сьогодні показує. Ну, як, якщо погода нормальна.
Я зрозумів. Добре.
А по чому ці мошенки?
Дуже багато всього різного, аж очі розбігаються. Навіть не знаю, у що вглядатися, що шукати. Дуже всього багато.
Комары. Меня так покусали комары, не комары, а мошка, то такие ноги были, блин. И встала, это уже в который раз, встала утром, а глаз не видно.
Добрий день. Вам такий сервіс не треба?
Яка ціна цієї статуетки?
100 доларів.
А це хто виробник?
Іспанія, 70 років.
А такі вази?
Одну 800, оцю за 600 віддам.
Добре, дякую.
Барахла повно. Треба шукати щось цінне і невеличке, щоб відвезти додому. То велике не хочеться купувати. Сьогодні пізно приїхав на барахолку, тільки о 12 годині. Тому в основному заставках люди збираються. Потяг затримали на 1,5 години, мабуть, із-за ракетного обстрілу. Тому пізно приїхав, тим більше, поки добрався ЖД вокзалу. Сюди на ринок багато часу пройшло. Ну, завтра зранку вже буду тут на барахолці, тим більше тут поруч буду ночувати. Можливо, завтра щось цікавіше куплю, ніж сьогодні. А зараз покажу, що я придбав. І так, мої скромні закупки. Ось такий антуражний хотабич з дерева зроблений. Непогано виглядає. Під прапор України розфарбований. Цікавий. Купив за 80 гривень. Ось такий міні-бінокль. Придбав його за 200 гривень. Ось такий знак. Я так зрозумів, це якийсь приватний, дорога на Січ, байкерська тематика. Придбав за 150 гривень. Ось такий пісочний годинник в оргсклі придбав за 40 гривень. Непогано виглядає. І ось таку щуку придбав за 250 гривень. Лезо заточене, таке трохи вживане, але все одно прикольно виглядає. Ось така сьогоднішня суботня закупка. Що хочу сказати по цьому годиннику. Підписник його не забрав, він трохи маловато йому на руку. Сам підписник з Запоріжжя.
А я з Мелітополя, так що майже сусіди були. Завтра знову на барахолку, сподіваюся, дощу не буде і сподіваюся, щось більш цікаве знайду. Сьогоднішні закупки невеликі, але в мене мета була приїхати на барахолку. Не обов'язково прям щось купувати, що можна зробити з копійки мільйон, а просто походити цікаво було. По першим враженням можу сказати, що барахолка дуже велика, мені сподобалося. Там, де вже перекупи продають, там ціни, звісно, космічні, тому що там в основному для людей, у котрих є гроші, а щось знайти так на перепродаж дуже важко. Ну, якщо шукаєш, то можна знайти. І так, завтра не знаю, зможу виставити відео чи ні. Якщо буде змога через Wi-Fi виставити, то виставлю. Якщо ні, то виставлю у вівторок. І так, до зустрічі!